Всім привіт, рад вас бачити. Так от у мене помінявся акваріум, трохи я його помив, ґрунт промив. Людвігію трохи викинув, бо вона почала гнити, от хочу я її трохи врятувати. Лишилися вже ще живі листочки. От такі рибки. У цій самці, от, її три місяці. А оцим от, оцим малим їм по місяці. От, такі гарні рибки. Так от помив, ґрунт був дуже нечистим. От. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо вам сподобався цей акваріум, який його помив, і рибки. Всім па.